Вітаю, друзі! Коротеньке відео по аудиту сонячної станції після попередників через скаргу власника, що вона після заміни інвертора низьковольтного, який мав там до ста п'ятдесяти вольт напругу сонячних полів, на високовольтний інвертор, максимальна генерація два кіловати. При тому, що кількість сонячних панелей дозволяє генерувати більше, ніж чотири кіловати. Не буду спойлити, покажу, що ми зробили, що було перекомутовано, і в кінці буде відео по проблемі, яку ми вирішили.
Так, ось як воно підключено. Раз, два, три, чотири, п'ять. І пішло. Раз, два, три, чотири, п'ять. І пішло. Тобто сюди заходить чотири кабеля. Я зараз піду подивлюсь ще там е, внутрі, е, як заходить в щиток. Вот, е, я так розумію, коротше, приходить з одного із два поля, заходить е, в автомати, а з автоматів з тої групи е, йде по одному кабелю, ну, типу плюс-мінус е, в сам інвертор. Ну, це не то, що там, це виходить просто два поля по п'ять панелей, підключені до, там до автоматів. Щоб тут зараз щось переробити, я піду зараз точно подивлюсь, як воно там підключено в тому щиточку до тих автоматів. І тоді от пропонується тоді одну, тобто кинути раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, оцю можна буде типу дві з'єднати. А таким буде чином раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І це все діло підключено на одне поле. Ну, тільки оцю пару типу, підключити паралельно. Ну, або вже там підказуйте, рахуйте тоді, як там краще буде. Е, фото де підключено. Тобто, що хлопці зробили? Е, щас покажу. Перший плюс, перший мінус просто відключили е, плавким запобіжником. Е, взяли, е, значить, перше і друге поле заходить воно знизу, тобто це виходить як третє, е, друге, третє, якщо по помітці.
М.
І е, Тут вони запаралелили в один, тобто два поля.
Угу.
Тут, виходить, вони так само от запаралелили, але при тому, то, то що запаралелили неправильно. Перший відключили від мінуса і мали б тоді запаралелити другий і третій і підключити на розрядник, а з розрядника на інвертор. А тут вийшло ще так, що вони от приходить мінус в другий, третій, взяли мінус з третього, тобто з другого, через перший і потім через розрядник на інвертор.
На перше.
Тобто, то, що тут є помилка, ну і само по собі треба зробити е, нам панелі зробити дев'ять або десять, там зараз поміряємо, Андрій вже дивиться. От, і цей, і тут е, підключити, щоб через один плавкий запобіжник, ну, тільки по... Перекоментував тут панельки і попідв'язував всі кабеля, які просто валялись, тіліпались, були не підв'язані, а вони, в принципі, були не підв'язані. Тепер, значить, розказую, по якому принципу зараз воно підключено. Починаючи з цієї панельки, у нас іде мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Потім іде оці дві панельки, вони у нас паралельні. Потім наступна, потім туди йде плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, остання із тої панельки заходить вже у будинок. Тому там мінус, там плюс з будинка. І виходить от таким чином раз. І так закінчується. Так, знайшов де у нас. Заходять вони, які провода задіяні. От у нас мінус другий, а плюс буде третій. От. чотириста вісімнадцять вольт.
Отже, як ви вже могли зрозуміти з відео, систему зібрали на двох стрінгах по п'ять панелей. Тим самим напруга максимуму цих панелей була двісті п'ятдесят вольт, це в дуже хороший час. І даний інвертор, він на цій напрузі не має нормальної генерації, він не здатен більше двох кіловат видати. Відповідно, ми перекомутували на дев'ять панелей послідовно, одну панель паралельно. Яку ми панель паралельно зробили? Значить, ці дві панелі, які зліва і справа від грибка вентиляції, у них на першій половині дня і другій половині дня у них є часткове затінення від грибка. Таким самим ми їх включили паралельно і забираємо затінення.
І ще один момент, який е, був виправлений в цій станції, це налаштування інвертора. Значить, налаштування інвертора були е, за... Значить, на цій станції стоїть е, літій-іонний акумулятор від е, Тепла країна. Здається, так він називається, я вже прям забув. Та, від Теплої країни. В цьому акумуляторі, ну, для нього були налаштовані некоректні струми і напруги. Відповідно, ми це виправили. На жаль, на цій станції немає моніторингу віддалено, щоб показати, як вона працює. Рекомендували встановити Solar Assistant. Значить, що було виправлено? Це максимальний струм заряду чомусь був обмежений, здається, до шістдесяти ампер. При тому, що цей акумулятор десять кіловатний, він здатен в себе прийняти і сто, і сто шістдесят ампер в піках. Тобто тим самим було вже зменшено потужність ну, генерації менше, ніж чотири кіловати. Відповідно, ми це виправили, плюс поставили трошки більше, тобто напругу плаваючу не п'ятдесят чотири вольта або там п'ятдесят п'ять, як рекомендується для чотирнадцять ес літій-іон. Ми зробили п'ятдесят два для того, щоб менше навантажувати акумулятор, так як для цього будинку цього акумулятора трохи замало. Щоб він був, щоб він не перезаряджався, щоб не було ризику для комірок. Ось, ну і ще одне, це, значить, напруги цих панелей. Є ризик, що вийде за рамки чотириста п'ятдесят вольт при дуже низьких, там нижче мінус двадцяти градусів. Тому рекомендували власнику поміняти, перекомутувати, щоб було не дев'ять панелей послідовно, а вісім панелей послідовно перед зимою. Ось. Е, така робота. Дякую за увагу. Робимо і таке, коли в людей є проблема.